У нас уже поїзд наш приїхав, і це дуже зручно виходити.
І радіостанцію кричать у нас На саме найгірше, я скажу, це коли йде штурм.
Множинні уламкові поранення.
І ти розумієш, що твій поранений – це буде хтось, кого ти знаєш.
Неможливо провести евакуацію.
Мені так закарбувалося в пам'яті от, цей погляд, і коли ти думаєш, що ти щас йому щось колеш і все буде ок, а ти розумієш, що ні.
Repower – це проект психологічного відновлення для військових і бойових медиків, тобто для вас.
В цивільному житті я дизайнер інтер'єрів.
Я була рентген-лаборантом.
Побыл в оккупации пятьдесят шесть дней.
Два роки я пробув в піхоті.
Працював на всіх ланках евакуації, кейсовак, медевак.
На початку повномасштабки я зрозуміла, що я не зможу сидіти вдома, ну, дивитися на це все.
Всі ми спочатку скептично налаштовані і думаємо, що хтось завжди в гіршому стані, ніж ми.
Ти просто відпрацьовуєш алгоритм, як машина.
Що просто я виконую свою роботу і все.
В тебе немає, в тебе немає часу на стрес.
Доволі важко знайти цивільного психолога, який би розумів проблеми військових. Але тут для мене більшими психологами, напевно, все ж таки були побратими і посестри.
Там просто треба його підтримати, пообщатися, відволікти від того, що в нього в голові зараз коїться. Просто на любі теми, що там вдома, як у те, давай покуримо і так далі. І це працює.
Є люди, які пройшли поранення, люди, які пройшли своїх психологів, вони діляться своїм досвідом. Ну, якось воно для всіх якось допомагає, якось воно всі об'єднані, всі якось всі всім намагаються допомогти, і ти розумієш, що ти між своїми.
Слава Україні!
О.
Мені дуже потрібна була ця поїздка. Я в останні тижні перед поїздкою втратив надію, втратив свої орієнтири. І мені здається, що тут я зміг їх знову підібрати. От вперше шістдесят людей, які завжди мають посміхатися і носити маску, змогли на десять днів цю маску зняти і побути людьми, побути слабкими, вразливими і справжніми.
Я це зараз усвідомила. Усвідомила то, що якщо я зараз не буду дбати про своє ментальне здоров'я, то потім буде дуже важко з цим справлятися.
Рідна мати моя, ти ночей не доспата.
Знайшов я силу в людях місцевих, чого я теж зовсім не очікував. Коли люди просто підходили до нас на вулиці і дякували, казали, що вони слідкують за нашими новинами, що вони переживають, що вони з нами. Я в цьому чомусь відчув таку силу і підтримку, якої мені дуже не вистачало.
Lovely to see how they react and can de-stress, or how would you say that they can, they can smile and, and think about something else. So I think it's a good distraction from um, this heavy kind of men- mental feeling you have. Ukraine is it's our Western civilization, our front for everybody, not only for, for the Ukrainians. We have to remember it's, it's for all of us. And we really appreciate this, and we're so happy to see the possibility that we can help in our small way, and I hope we can do this more in the future.
We wish you all the best, and whatever belief we have, or if we have any belief at all, we pray with you and we stay with you.
We all hate war, but we love what you all are doing because you are all saving lives.